Б'юті-влог. Поїхали до дерматолога. Це подолог. Але тепер б'юті. Їду до салону краси. Брови. І я люблю, коли мої віки роблять лісімі, отакими отак. І сьогодні ми будемо дивитися стендап від Джейхуна Сафарова. І в мене буде фотосесія. Погнали на манікюр. Всім привіт! Це мій б'юті-влог, і ми розпочинаємо! Значить так, це саме б'юті-влог. Через тиждень я їду у відпустку, а це означає, що... Правильно, я починаю як справжня українка до цього готуватися. Цей тиждень буде просто crazy на різні б'юті штучки. Саме тому ми розпочинаємо. Сьогодні вівторок, 16:00. Дерматолог. Погнали. Але перед тим, звичайно, що бакара. І так, значить, швидесенько погнали. Светр. Господи, я вже не пам'ятаю, що це. Якийсь український бренд, котрий... Коротше, це пальонка, це не поло, якщо що. Це джинси з Тему за 336 гривень. Кросівки Nike Dunk за $100. Оцей светр мені вийшов десь в 1150 гривень. Пальто бажане. Ми суму не говоримо тут, якщо що. Далі. Сумка GVPay $100. Шикарна жінка. Дивіться. Погнали. О, боже мій, просто подивіться, яке сонечко. Ах, аж настрій краще, я не можу. І так, сьогодні ми розпочинаємо з дерматолога. Я не знаю, що ми будемо робити. Мене дуже сильно обсипало прищами, я не розумію на то причини. Але мене це вже дуже сильно дратує, тому що я задовбалася лікувати своє акне. Ой, господи, треба машину помити. Але наче сьогодні навіть мають бути губки. Тому що в мене після останнього разу лишилося десь 0,2, це дуже мало, але сам факт. Тому будемо щось робити з цим. А тепер усі дівчата, увага! Коли ми сідаємо в машину, ми робимо ось так. Ми закриваємо усі двері. Дівчата, будь ласка, зробіть це як звичку. Завжди, коли сідаєте в машину, одразу, будь ласка, закривайте усі двері, натискайте на ту кнопку, тому що це ж про нашу небезпеку. Повірте мені, точніше, це про нашу безпеку, аби не було небезпеки. Ось так. Повірте мені, на наш час, особливо ті, хто живуть в Україні, да? Багато військових на вулиці, або навіть тих людей, хто не є військовими. І в мене було дуже часто таке, що, типу, я сідаю в машину і просто з невідкіля з'являється, типу, чувак в військовому вбранні і щось мені там показує, тикає, типу, давай, ось так, типу, відкривай вікно і так далі. Коротше, це дуже-дуже небезпечно. І що ще я хотіла сказати? Я хотіла сказати про те, що саме таким чином дуже часто крадуть речі. Ось так, поки ти сідаєш, наприклад, в тебе звичка брати і класти свою сумочку на заднє місце, ти отак от кидаєш на заднє місце, хтось підбігає, відкриває двері, забирає сумку і убігає. Тому завжди блокуємо двері. Поїхали до дерматолога.
I don't wanna be without you. I don't wanna be. I don't wanna, I don't wanna, I don't wanna be without you. I don't wanna be. I don't wanna be. I don't wanna be without you.
Ну що, ось я і завершила свій сеанс. Ну, по-перше, що я можу вам сказати? Це той факт, що мені було дуже боляче цього разу. У мене такі прищі, вони просто настільки болючі. Я, чесно, плакала, <laughs> я вам скажу чесно. Далі мені докололи губи. Губи мені зробили лише два, ну, три проколи, але дивіться, в мене було лише 0,2, в мене залишалося з минулого разу 0,2. Ми докололи 0,2 і все. Тобто різниці між тим, що в мене зараз, взагалі немає, ми просто зробили, дайте я гляну, трішечки ось сюди кольнули, щоб вона трішечки була пухкіша. Все, ну тобто сюди ми навіть не кололи, три проколи і все. Я дуже червона, насправді, оце все нереально пече. У мене немає сил. У мене сьогодні ще дві групи до 9 вечора. Чесно, я не хочу сьогодні вже працювати. У мене взагалі останній час якось немає мотивації щось взагалі робити. Тому що в один момент я перепрацювала, це погано на мене повпливало. Але я не та людина, котра буду відміняти, ні. Я прийду, відпрацюю і просто потім лягу, буду відпочивати. Хоча в мене взагалі в цілому настрій зараз лягти, відпочивати, більше нічого не робити. А взагалі це нормально ось таким видом <laughs> показуватись у блозі? Ну а що, це ж Beauty Week.
Тому, ладно, рухаємось далі, потім зустрінемось на іншій процедурі. Всім привіт! Це вже новий день. А це означає, що нарешті починається б'юті день. Це просто, я його так чекала. Я настільки жахливо зараз виглядаю, ви собі не уявляєте. Якщо подивитись, у мене купа прищів, у мене ось тут ніби фінгал, у мене сухе обличчя, хоча сьогодні взагалі не буде дерматолога. Я дуже-дуже розчарована своїм обличчям, мене це все дуже сильно бісить. Я одягнула кепку, тому що у мене дуже брудне волосся, але в мене після подолога буде волосся, тому не було сенсу ні мити і так далі, тому подібне. Тому наділа кепку. Сьогодні дуже-дуже багато роботи, буду вам знімати, буду показувати. Окрім того, поки зараз буду їхати, спробую познімати деякі відоси. Хоча б один. У мене, правда, є лише 15 хвилин, щоб доїхати у центр міста, з окраїни міста, але хоч одне відео для моєї сторінки в Тіктоці «Який School» хочу відзняти. Тому погнали, і перше в нас це подолог.
I don't wanna be without you.
Ви хочете щось сказати?
Хто я?
<laughs> Ладно, це ми залишимо. <laughs> Ніхто нічого не пійме, але...
Не пійме. В нашому случае не пійме.
Маю.
I don't wanna be without you. I don't wanna be.
Тож, яка ситуація? Я вирішила зараз поїхати в містечко одне, аби купити собі обід і взяти з собою в салон, тому що в мене потім просто не буде змоги. І другий варіант, тут якраз навпроти нашого сумського ринку є прикольний магазинчик такий косметики, догляду за собою. Він такий трішечки лухарний. У мене настільки погано з обличчям зараз, вам цього не видно на камері. На щастя, скоріше за все. Ось. Але я хочу придбати якихось масок для обличчя, щось таке, можливо, якісь кислоти, сиворотку з кислотами. Тому зараз замовлю щось, потім піду собі куплю і потім буду їхати в інший салон, в інший кінець міста. Я скупилась, я купила собі сироватку з ніацинамідом і вітаміном С. І так само я купила собі десь 4 маски для обличчя, тому що я їду в подорож, я візьму, звичайно, що з собою також. Я зараз забираю свою їжу, дякую. І їду до салону краси, тому що все супер надто одне на одному.
Так, ситуація яка? <laughs> Я тільки сіла в машину, мені написали про те, що запізнись, будь ласка, на 10 хвилин на волосечко. Тому зараз я роблю вам розпаковочку. Давайте розпочнемо з не цікавого. Мені дуже цікаво, як виглядає ось той бол від Gastrofish. Ой, та ти шо? А! Та ти шо? Що за шикарність? Єдиний момент — це те, що він зараз теплий, а потім, коли я буду його їсти, він буде холодний. Виглядає шикарнюче. Блін, ну якщо чесно, я вважаю, що в Гастрофіші в Харкові просто безмежно смачно, і при тому в них ціна якість шик. Але тепер б'юті. Це ось такий з ніціанамідом та вітаміном С сироватка. Мені давно її радили, давно хотіла спробувати. Я вирішила обрати це, тому що я хочу ще спробувати від Мелюме, але в мене знайома працює в Мелюме, і там можна замовити з величезною знижкою. Тому я вирішила спробувати ось цей додати. І що з приводу мого обличчя? Ось таку кількість масок я придбала. Перше, це ось ця масочка для висвітлювання. Що вона тут робить? Інтенсивне освітлення та відновлення шкіри. Мені це супер потрібно, мені здається, я сьогодні її зроблю, тому що, дивіться, тут, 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 тут прищі, тут, тут, тут. Отут у мене синяк. Коротше, отут, якщо так подивитися, ну, погано видно через те, що, по-перше, це камера, але в житті у мене тут ніби підбите око, тому ось цю сьогодні зроблю. Також я їду в подорож, і я вирішила придбати ще три нові маски. Перша маска від Image, вона так само супер-супер зволожувальна, вона гелева. І я ще придбала ось таку, да, це тканина. Маска так само на супер-супер зволоження, але що цікаво, це те, що в цій масці дві маски. Тобто в неї тут є зіпка, я пробую одну, викидаю, зіпочка раз, і в мене тут ще одна. Тобто тут в наборі дві маски. Далі рухаємось, і остання масочка — це пантенол. Це теж скоро я її заюзаю. Розуміємо, да, що робить пантенол. В цілому пантенол — це про заспокоєння шкіри, з урахуванням те, яке в мене зараз обличчя, вона мені дуже сильно потрібна для відбілювання, заспокоєння шкіри обличчя. Тому я вирішила таку придбати. Давайте по цінам. Ця 300 гривень, ця непонятна, але я впевнена, що теж десь 350. Ось ці дві маски в одному 539, ця 290. І мені ще дали пробник ось такий. Я 100% буду користуватися цим, я це обожнюю. Очищення і що ще зволоження без обтяження. Ага, це для волосся, прикиньте. Це мені для волосся дали.
Ну і ладно. Я люблю пробники брати з собою в подорожі. Я візьму з собою в подорожі і буду там юзати, коли поїду на море. Так що ось такі мої покупочки. Якщо чесно, у мене інколи такий буває настрій, <coughs> коли хочеться тратити бабок. Я не можу це пояснити. От, типу, зазвичай я та людина, котра не тратить багато грошей, насправді, саме на себе. Я багато, дуже багато витрачаю саме на розвиток своєї школи, якийсь школи англійської мови, на розвиток свого особистого бренду Корчевська. От туди я можу вкидати бабки просто безбожно, розумієте? Але на себе, типу, я та людина, у мене одні рум'яна, один бронзатор, в мене один шампунь, один кондиціонер, типу, в мене там два светра лише адекватних, типу, у мене одне пальто, одна зимова курточка. Осінньої курточки в мене немало, в мене є шкіряна така, шкірянка, коротше. Я в цілому та людина, котра не витрачає багато грошей на себе, окрім б'юті. Да, б'юті у мене регулярно, кожен місяць я роблю все, що мені хочеться. Там, я не знаю, масажі, дерматолог кожні 3 тижні, манікюрчик і так далі, тому подібне. Тому інколи у мене буває такий період, коли я, типу, на себе вообще майже не витрачаю, а інколи, знаєте, от за 2 дні я можу вбухати таку кількість грошей. От у мене ж зараз жовтень. Сьогодні яке число? Мабуть, 15 чи 16 жовтня, і щоб ви розуміли, я 2 дні в жовтні вже таку суму грошей витратила за 2 дні. Тому що я сходила на відкриття магазину косметики і там догляду. Безбожно потратила грошей. Безбожно. А ще тільки сьогодні б'юті і так далі, тому подібне. Тому, коротше, якийсь у мене настрій потратить бабки. Але проблема в тому, що потім, коли я дивлюся на свою карточку на виписку, або просто до мене вже доходить, що я надто багато грошей потратила, оце потім сумно, звісно, мені стає. Але ладно. Тож, поїхали. Це я знімаю. Тож, поїхали займатися моїм волосечком. Воно у мене дуже-дуже жирне, саме тому я в кепці, щоб не лякати людей. Я вже думаю, якраз я натренділа на 10 хвилин, значить, я запізнилася на 10 хвилин на волосся, а точніше не запізнилася. Я ніколи не запізнююсь, мене попросили приїхати на 10 хвилин. До речі, пізніше. До речі, знаєте, я така людина, це, я вважаю, дуже-дуже гарна якість в мені як в людині. Це той факт, що, знаєте, я ніколи не приходжу до спеціаліста надто рано. Тобто, якщо я розумію, що вау, дякую, що мене пропустили, ви добрі, добрі, ви добрі люди.
Тобто, якщо я розумію, що я приїхала заздалегідь, то зазвичай я просто сиджу в машині.
10 хвилин сидіти в салоні — це абсолютно не про мене. Я таке не люблю, тому що я навіть пам'ятаю, коли в мене була школа офлайн, я викладала офлайн, і оце, знаєте, момент, коли, типу, в тебе ще є клієнт, а в тебе вже проситься інший клієнт. І ти такий, типу, ну куди я вас діну? Типу, просто купа народу. Я таке не люблю, тому я просто завжди сиджу в машині до тих пір, поки не буде моя година. І в мою годину я просто заходжу.
I don't wanna be without you. I don't wanna be. I don't wanna, I don't wanna, I don't wanna be without you. I don't wanna be. I don't wanna be. I don't wanna be without you. I don't wanna be. Ooh, ooh.
Етап другий. Брови. Потім буде вії. Так, я дуже сильно люблю, коли мені висвітляють мої брови, оскільки вони в мене надто чорні для моєї блондиністого волосся. І я люблю, коли мої віки роблять лісіми, отакими отак. Коротше, потім побачите. Така я вже, конечно, вже симпатична, не то, що була вранці.
I don't wanna be without you. I don't wanna be. I don't wanna, I don't wanna, I don't wanna be without you. I don't wanna be. I don't wanna be. I don't wanna be.
Що я вже вдома? Господи! Я була 5,5 годин в одному салоні. До того, що в іншому я дуже сильно стомилася, дуже сильно хочу спати. В нас вдома дуже сильно холодно, але просто дуже швиденько хочу показати, що ще я придбала. Ось такий спрей з персиком. Він для легкого розчісування, він реально дуже круто допомагає. Але тут написано, що він 10 в одному, зволожує, блищить, захищає, якщо кудряве, то вирівнює, пом'якшує важке волосся. Ось. Обожнюю його. Але, що ще? Мені Оксана, мій мастер, надавала мені просто купу всього. Ось така величезна просто кількість пробників для того, аби я взяла їх з собою у подорож. Тому хочу показати.
У мене тут шампунь Макадамія від Кези, coconut шампунь. Тут у нас авокадо шампунь. Далі, тут у нас маска, здається, а відтінковий бальзам, ну, зрозуміло, блондинка, це потрібно. Ось це мультиформа, це типу емульсія, вона для супер-супер легкого розчісування. Шампунь для блондинок, ще один. Потім шампунь теж для пофарбованого волосся. Ця несмивайка, здається. Да, а це ще один, коротше, шампунь. Коротше, це все я просто ось так візьму з собою у подорож, буду все використовувати, все потім лишу там і все. Коротше, зараз я буду що робити? Правильно, я дуже сильно втомилась, ось тут у мене вже сухе обличчя. Але хочу сказати, що в прайм-таймі я до сих пір не знаходжусь. Зараз у мене є чизкейк, у мене є обід. Зараз майже 7:30 вечора. Я зараз поїм, а потім обід і, чесно, буду вже лежати, відпочивати, зроблю маску і більше нічого такого. Ну а ми продовжуємо, тому що в мене ще манікюр. Всім привіт! Це вже неділя, і ми продовжуємо наш б'юті тиждень. І зараз я йду на шоколадне обгортання. Знаєте, це <laughs> б'юті тиждень, але мені абсолютно не подобається, як я виглядаю навіть зараз. Я просто подивилася, як я виглядаю в кадрі, і думаю, боже, сама від себе ригаю, якщо чесно. Ну, навіть волосся, брови, вії взагалі не допомогли. Обличчя все ще жахливе. Я просто насправді зараз знімаю просто, ну, через себе. Ладно, хотіла з грязі в князі, вийшла з грязі знову в грязі. І ще й на шоколадне обгортання йду. Не знаю, наскільки буде змоги там хоч щось познімати, хоч декілька кадрів для вас, але я спробую. Сьогодні у мене за планом обгортання, потім додому прийду, дуже швиденько зберуся, адекватно, да, макіяжик зроблю, зачіску зроблю. І ми йдемо сьогодні з моєю знайомою на стендап, тому я вам трішечки його покажу. Ну що, погнали? І так, ми приїхали вже в Fat Goose Pub, і сьогодні ми будемо дивитися стендап від Джейхуна Сафарова. Ось, я думаю, що буде дуже-дуже класно. Давай одразу поставимо якісь власні ставки, наприклад, там до 10-бальної, як ти будеш, як ти даш скільки? Я думаю, ну, типу, на 7 з половинкою буде 8.
Ну да.
Ну, от 7-8, да? 7-8. Ну, добре. Тут з нами буде хтось сидіти, я дуже сподіваюся, що наші майбутні чоловіки. Ну, ладно.
I don't wanna be Without you, I don't.
Оп! Ви не очікували такого кадру, а тут я вирішила теж вам трішечки це показати. Сьогодні понеділок, і в мене буде фотосесія перед тим, як я їду у відпустку. Тож трішечки вам покажу себе і, звичайно, що бекстейджу.
It's not RGHV, it's Raghu.
Yeah, want you hold me tight, yeah, like you never did on this throwing no prayers. Now it's over with, there's nothing I can say to you, say to you, say to you. Shawty, I just cut the beat and put some bass in it. When God give you that face and you can slay with it. Got some critics on the net I would not fade with.
Ну що, мої хороші, це вже останній день мого Beauty Week Vlog, і ми робимо манікюр. Чесно вам скажу, я в перший раз робила в цьому б'юті-салоні. Як ви бачите, вони в мене все рівно не протрималися, на інші руки також зламаний, хоча я їх проносила лише 2,5 тижні. Мене це дратує, тому що тут відслойка з урахуванням того, що я не можу знайти собі майстра, хоча ось цей майстер мені сказав, що буде все офігезно, протримається, ось побачите. Мені вже просто здається, що в мене якісь не такі нігті, тому воно нічого не тримається. Плюс вони в мене типу як закручуються, тому я думаю, що це теж впливає. У нас у Харкові зараз дощ. Як ви бачите, це моя вже нова, до речі, зимова курточка. Ось, коротше, я хочу зараз сходити на манікюр, змінити його, потім сходити в заклад. Ти чо делаешь? Ну там же ж... Господи, в мене чуть не в'їхали, просто на такий тонесенький. Хух, я аж спітніла в секунду. Господи, що я говорила? Я хочу піти в заклад, прям дуже-дуже поруч, повечеряти, хоча зараз лише 3-я година дня. А ось взяти з собою булочку. Я просто контролюю, розумієте? Господи. І вже поїду додому працювати. І сьогодні я вже їду на потяг, і моя відпустка вже починається о 9 вечора. Погнали на манікюр.
I don't wanna be without you.